Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І запрошуємо на черговий матч туру в рамках дивізіону Урбан. Chevrolet проти Мальорки. І у нас дуже стрімко розвиваються події. 1-1. В нашому матчі. Ось так Chevrolet рахунок і відкрив. Далі номер 30 Віталій Тращенко, 33-й Андрій Усенко, 81-й Сергій Юрченко і номер 2. А Сіндікейт – це якраз прямий конкурент Chevrolet. Тільки на один бал перед цим туром Сіндікейт випереджав Chevrolet і після помиляється на своїй половині поля. Дуже тривожний дзвіночок для блакитно-чорних. Хоча зараз є можливість для контратаки. Тращенко! Тращенко не переграє Опольського. А ось, власне, і гол від Сергія Юрченка. Якась сьогодні у цьому матчі у нас хіт-парад банальних помилок. Дуже їх багато у виконанні кожної з команд. А тим часом Мальорка рахунок зрівнює. Реалізовує вихід віч-навіч. Гравець Опольський, тож вимушений був пропускати м'яч за лицеву лінію. Кутовий розіграє Chevrolet. Усенко! А Усенко розряджає гармату і робить рахунок 3-2. Відігруватися тому, звісно, не варто списувати з рахунків команду у біло-зелених футболках. Зараз ще один момент.
Проривається Роїнов. Тут 3 в 1 вихід може бути. Тращенко. Тращенко невдало м'яч зупинив. Адаєв! Адаєв намагався. Ярмоленко. Тращенко. Тращенко! Забиває Тращенко. Остання хвилина чистого часу у першому таймі розпочалася. Сушик. Сушик обігрався у стіночку із партнером і пробивав. І ще один гол. Усенко асистує, Юрченко забиває. Удар неточний з боку Вовка. І зараз лічені секунди залишаються. Але чи буде зараховано гол? Мені здалося, що свисток пролунав із дуже швидкого, я би навіть сказав, блискавичного обміну голами. Але, до речі, гольовий парад у нас продовжується. Відзначився з передачі Миколи Роїнова Олександр Виштак. Далі Мальорка забиває. Просто я особисто навіть не встигаю записувати усі голи. А зараз ще один момент і ще один забитий м'яч. Вовк переходить на чужу половину поля. Вовк, удар повз ворота. Важко було розраховувати на успіх, а зараз техніку демонструє Ярмоленко і забиває врешті-решт Ярмоленко.
Оскільки, як ми вже говорили, Сіндікейт поступився несподівано сьогодні Аптек Тім з рахунком 2-3 у команди і Chevrolet, і Мальорка. От подивіться, які розриви. Контратака 4 в 2 і забиває Адаєв. Здалося, що м'яч навіть не летів у ворота. Тім Аванті, навіть попри статус явного андердога, насправді створив колосальні труднощі суперникові в Агро переміг. Сергій Юрченко поки лідер за результативними балами, а тут він ще й сам забиває. А зараз Юрченко може ще забивати. Юрченко віддає на партнера, але добігає Іван Довгань. Оскільки тут авторів результативних дій чимало. Рахунок 12-5, 17 забитих м'ячів. Так, ми передбачали. Ми передбачали, що так буде, а це ще й 18. До речі, під завісу поєдинку бачимо, що Матвієнка випустили в поле. Так би мовити, випустили на волю, на свободу. І Матвієнко забиває. Позначки у 10 лайків під цією онлайн-трансляцією. Юрченко. Чи буде у Юрченка ще один бал по гол плюс пас? Так буде. Забиває. Ми спостерігали один забитий м'яч, причому саме другий тайм був дуже результативним. І забиває ще один гол Chevrolet. Забиває Ярмоленко, 2 плюс 2 у нього за системою гол плюс пас. І підсумковий результат 15-6.